Всім привіт! Саша Скрипак тут. Друга частина розповіді про Корі, церква Рідімер, Йонас і церква у Німеччині. В минулій частині я розповів, як я познайомився з пастором Корі, церква Рідімер, через брата Ріка після нашої презентації, і що очевидно було, що ця церква не зацікавлена приймати участь в потребах української церкви, але вони опікуються німецькою церквою, і пастор тієї церкви запросив мене познайомитись з Йонасом, провести час з Йонасом для того, щоб більше дізнатися про потреби українців, про потреби біженців, а також, що німецька церква могла б робити в Україні, приєднавшись до церкви Алмаз. Ішов час, спілкування було тільки з Йонасом, з німецькою церквою, але нещодавно, коли я цього разу приїхав до Штатів, і я написав Корі і багатьом іншим, що я приїхав, я відкритий поспілкуватись, я відкритий виступити в церкві, якщо вам потрібно, я готовий послужити, ось моя презентація. На що Корі дуже швидко відповів, пастор Корі, великий, кремезний, молодий пастор, темношкірий, чудової церкви Редімер, він запропонував зустрітись для того, щоб поговорити про щось. І коли ми зустрілись о 7 ранку на каву перед його основною роботою як пастора в їх офісі, в їх церковній будівлі, він задав питання, що відбувається в служінні сьогодні, можливо, ми хотіли б в чомусь прийняти участь. Я сказав, yes, слава Богу, це саме те, що потрібно, це саме те, про що ми молились. І це не означає нічого, хто знається на партнерстві, але це його ініціатива, і він цікавився. Це дуже добре. Я спокійно дуже розповів про основні фокус, напрямки життя нашої церкви, чим церква живе по факту. Не якісь наші плани, мрії, а дійсно те, що відбувається. І я згадав про те, що у нас є багато новонавернутих, у нас є школа «Алмаз», у нас є освітні програми, які споряджають віруючих людей в їх вірі, в основах їх віри, в практиці християнській. Я розповів про програму підготовки до хрещення, дошлюбна підготовка, основи віри. Я розповів про школу «Алмаз» і пішов далі. Він зупиняє мене і каже, чи можеш ти більше розповісти про освіту? Чи можеш ти більше розповісти про спорядження християн основами віри і зрощування їх через те, що вони дізнаються про доктрини, практикують учнівство, вчаться учнівству. І я розповів йому трошки більше, і він сказав: давайте зробимо це разом, давайте ми продовжимо робити це разом, давайте ми розглянемо можливість долучитись до вас, щоб споряджати нових віруючих основами віри, піклуватись про служителів і лідерів церков, хто практикує учнівство, хто практикує піклування і турботу про інших людей, щоб ми попіклувались про новонавернутих людей і про тих людей, які піклуються про новонавернутих людей. Уявіть собі мій стан. Напевно, небагато хто знає, як же сильно я мріяв про те, щоб у нас підсилилось, відновила роботу школа «Алмаз», підсилилось служіння тим, хто служить. І тут вони кажуть таку річ в особі цього пастора. Він запитав мене, що практично ми могли б зробити найближчим часом. І я запропонував йому 5 речей, три з яких йому дуже-дуже сподобалось. Йому дуже сподобалось, він дуже вхопився за таке бачення, за таку ідею, як зробити ретрит недалеко від Києва для тих, хто багато служить людям, хто багато віддає, хто потребує певного перезавантаження, хто потребує певної підтримки, турботи, певної участі в їх житті, хто потребує якогось оновлення в навичках, хто потребує часу подивитись через Біблію на Бога і пережити таке відновлення. Це їм дуже сподобалось. Також їм дуже-дуже сподобалась ідея чи бачення перезапуску школи «Алмаз», щоб школа і всі наші освітні програми, щоб вони могли працювати, щоб вони працювали і щоб вони приносили користь. Тому вони подумають, як вони можуть долучитись до того, щоб школа «Алмаз» продовжила своє служіння, а точніше відновила своє служіння після пандемії. Під час пандемії ми припинили, і під час війни ми не відновили, тому вони дуже зацікавлені до цього приєднатися. І третє, те, що їх зацікавило, це допомогти нам в якийсь спосіб, можливо, якось приєднатися до нас, щоб ми щось робили для новонавернутих в хрестовому спілкуванні, в Княжичах і в Підгайному.
щоб ми щось робили для тих, хто нікуди не поїдуть, ні на які школи, ні на які навчання, а вони увірували, чи вони близькі до віри, але не можуть кудись поїхати, то щось зробити для них на місцях. І це вже в Алмазі відбувається, це не щось нове для нас, але вони розглянуть, як вони можуть це підсилити і підтримати. Тому велика радість, що у нас з'явились потенційні партнери. Це не партнери ще, це потенційні. Вони думають, вони розглядають, але, знаючи американців, вони довго до чогось готуються, але потім і якісно, і довго допомагають. Тому давайте молитись за церкву Редімер, за пастора Корі, за його команду, за місіонерський комітет, щоб Бог розташував їх серце до нас, і щоб вони дійсно прийняли участь в практичному служінні нашої церкви новонавернутим, щоб ми послужили тим, хто служить, щоб ця місія була виконана. Благословіння буде для нас, благословіння буде для них. І, можливо, ми щось ще зробимо для когось. Хай Бог благословить початок цієї дружби. Ось так, така історія. Це одна з багатьох історій, які я вам буду намагатись розповідати. Історія про те, як на наш виступ прийшла подружня пара, Рік і Шері, вони залишились, вони познайомили нас з Корі, ми зустрілись на каву, ми поспілкувались, Корі звів нас з Йонасом, у нас з'явилась церква в Німеччині як потенційний партнер, нові друзі. Корі запропонував ще поспілкуватись, і, можливо, у нас з'явиться новий друг для церкви Алмаз в особі церкви Редімер, Індіанаполіс, штат Індіана. Дякую всім, хто молиться. Дякую всім, хто переживає, всім, хто служить. Особливо хочу подякувати всім братам, які зараз роблять служіння, яке я повинен робити в Києві, і робите це вірно, наполегливо, робите це перед Богом. Дякую вам, брати, дякую вам, сестри, хто робить роботу, яку я повинен був би робити. Особливо хочу подякувати Ірі Тищенко, яка зараз одна. Ми повинні бути вдвох в школі «Ідея», але я зараз не в школі, а Іра в школі, і це дуже-дуже непросто бути без партнера, бути без напарника. Дякую, Іро, дякую, Оля Захарченко і всім з Алмазу, хто працює, служить в школі «Ідея». Також хочу подякувати команді M2U, команді Ministry to Ukraine, команді служіння Україні. Дякую Надя Лісніченка, Аліна Дуднік, Неталі Дігтяренко, дякую Аня Жовтякова, дякую, дорогоцінна команда. Дякую за те, що ви там, щоб я тут міг бути ефективним. Все довіряємо Богу. До наступної зустрічі.